Близько 600 артистів фактично з усіх куточків України з'їхалися сьогодні у столичний Жовтневий палац, аби взяти участь у грандіозному концерті. 25 професійних та аматорських колективів народного танцю організували справжнє свято для глядачів на честь 120-річчя від дня народження видатного українського хореографа Павла Вірського. Він став справжнім реформатором у мистецтві і зумів поєднати класичну та сучасну хореографію.
Саме сьогодні, саме в цей день, 25 лютого, в наш палац з'їхало зі всіх куточків України 25 ансамблів. Це самодіяльні ансамблі, аматорські колективи. І я бачу в цьому магію навіть цифр, що 25 ансамблів з'їхали з 25 лютого 25 року для того, щоб згадати хореографію Павла Вірського.
Дійсно, попри війну, танцювальні колективи змогли зібратися на одній сцені. І крім того, хореографічний проєкт «З Україною в серці» – це благодійний захід. І всі кошти від продажу квитків на концерт підуть на підтримку наших збройних сил, на потреби 3-ї штурмової бригади, зокрема, і на закупівлю FPV-дронів. І все до початку концерту було вже до початку концерту було зібрано 150 тисяч гривень.
Сьогодні мала честь нагородити представників і культурних діячів ансамблю Вірського від мера Києва Віталія Кличко, подякувати їм за те, що вони тримають культурний фронт і підтримують Збройні Сили України, а саме тим, що сьогодні вся виручка від квитків 100% йде на Збройні Сили України.
Звичайно, важко, але ми стараємося, ми робимо все для того, щоб наша українська культура жила, щоб ми хочемо і працюємо над цим, ми допомагаємо військовим, ми працюємо в військових частинах, госпіталях, лікарнях, їздимо так, на військові частини, допомагаємо хлопцям.